Друзі, привіт! Пропоную вашій увазі ось такий свіжопригнаний Renault Scenic Restyle дві тисячі шостий рік календарний, дві тисячі сьомий модельний, експлуатація в дві тисячі сьомому році. На ось таких фарах вже з лінзованою оптикою. Покажу зовні, як він виглядає. Це один і шість бензин простий M P I, двісті тридцять вісім тисяч оригінального пробігу. На хорошій комплектації з безключовим доступом до усіх дверей, на гарних оригінальних дисках шістнадцятого розміру. Усі вікна, включаючи лобове, оригінальні. Сюди стоять шісточки. Ось так він виглядає ззовні. Зараз покажу вам, як виглядає він всередині. От бачите, безключовий, дверні карти. Велика рідкість, вони ще оригінальні і ніде не повідклеювались, тобто це дуже добре. Такі карманчики, електрика усіх вікон, блокування вікон, так само електрорегулювання дзеркал з підогрівом і автоскладанням. Електроручник, круїз-контроль, датчик доща, датчик світла, оригінальне шкіряне кермо без підфарбувань, оригінальна ручечка, також без підфарбувань. Він йде у нас вісімдесят два кіловати на шестиступці, на клімі, на ось такому великому дисплеї, тобто з навігацією. Це велика рідкість в сценіках. двісті тридцять вісім тисяч пробігу оригінального, є підтверджуючі документи. Ось такий великий підлокітник, який під'їжджає для зручності. Потолочок ніде не провісає, все чисте, охайне. Зараз покажу вам задній ряд. Ось такі шторки у нас ідуть на обох задніх дверях. Тут теж карти ніде нічого. Столики. Так само тут столик. Оп. Сидіння всі гарненькі, чистенькі.
Багажне відділення. Чисте, гарне, великих розмірів. Запаска, домкрат, ключик, все в наявності. Запасочка абсолютно нова, без слідів використання. Карта задня права теж живенька. Ну, все гарне. Тут нема до чого, як то кажуть, доколупатися. Тут теж безключовий, він на усі двері в нас іде. Ця карта. Такі гарні декоративні оригінальні накладки. Це комплектація Динамік у нас називається. До речі, праве сидіння пасажира, воно складається і робиться у нас ось такий столик. Зручно. І назад складається. Ось такі ніші теж. Хороша гума на автомобілі. Це Вредштейн двадцять третього року випуску. Оптика передня взагалі в відмінному стані. Туманочки. Зараз вам приборчиком пробіжусь, покажу, що і як по кузову. У нас тут є одне підфарбування правого заднього крила. Капот сто одинадцять, передні крила пластик, двері сто два, сто п'ять, задні двері сто один, сто дев'ять, крило сто двадцять чотири, сто сім, криша сто двадцять вісім, ой, криво поставив, сто двадцять один, сто шістнадцять, стійки сто двадцять один, сто тридцять три.
Кришка багажника сто дванадцять, сто двадцять шість, заднє крило сто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто сорок один, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят три, двісті сорок один, двері сто два, сто п'ять, сто три, сто дев'ятнадцять. Передні двері сто дванадцять, дев'яносто вісім. Крило, пластик. Криша з цієї сторони сто двадцять один, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Стійки сто двадцять один, сто тридцять два, сто два. Отже, е, автомобіль Renault Scenic два Restyle вже на рестайлінговій оптиці, лінзованій. двісті тридцять вісім тисяч оригінального пробігу, один і шість простий бензиновий двигун, на безключовому доступі, на кліматичній системі мультируль, круїз-контроль, усі вікна електро, так само електрорегулювання дзеркал з підогрівом і автоскладання дзеркал. Не завжди така функція є в автомобілі, ну, цих років, але в даному екземплярі у нас вона є. Ось. Зараз ми опустимо вікно і вам покажемо. Бачите, що те, що те дзеркало склалося. Назад стали в попереднє положення. Вікна в нас усі, нагадую, срібні по колу. Шостим роком всі йдуть. Ключиків до автомобіля три оригінальних чіп ключа. Ціна на даний автомобіль шість тисяч доларів. Ну і, звичайно, адекватний, зрозумілий торг. Гарний в нас насичений колір, такий синій глибокий металік. Друзі, кому цікаво, звертайтеся.
Пишіть, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку. В будь-який час можете приїжджати і оглядати даний автомобіль. Всім гарного дня і мирного неба!